В Крюківському районі активно проходить двомісячник чистоти та благоустрою. Ми сьогодні працюємо не тільки по центральним вулицям, але дійшли вже в кожний мікрорайон, дійшли в кожний квартал і прибираємо внутрішньоквартальні території. І кожну п'ятницю проводиться санітарна п'ятниця в районі. Сьогодні якраз санітарна п'ятниця, працюють всі навчальні заклади. Ми знаходимося зараз ось на території біля шістнадцятої школи. шістнадцята школа активно працює по прибиранню прибудинкової, прилеглої території, власної і закріпленої, зокрема вулиці Кучми. Вчора, позавчора працювали дуже активно, зараз вже сміття там вивезено і територія має охайний, приємний вигляд. Я впевнена в тому, що і надалі кожного, кожну п'ятницю, але не обов'язково чекати п'ятницю, із залученням депутатського корпусу. А, а саме у нас і Довбня Олексій Васильович, депутат Крюківської районної ради в цьому мікрорайоні, із залученням депутатів всіх рівнів нам вдасться зробити трудові десанти на кожному мікрорайоні, і наш район буде найкращим.
Спить улюблене місто моє, вітер хвилі дніпровські гойдає, спить притомлене місто моє, тиша стіни його обіймає. Кременчук, Кременчук, ти є крази й дорожні машини, Кременчук, Кременчук, і поля, і річки, і долини, і народ твій простий, і завзятий в труді, в науці, тож живи і квітуй, славне місто моє Кременчук, так живи, розквітай, Кременчук мій улюблений край. Прокидається місто моє, промінь сонця його озаряє, прокидається місто моє, знов свій день трудовий починає. Кременчук, Кременчук, Ти є сталь, ти є нафтопродукти, Кременчук, Кременчук. І вагони, і овочі, і фрукти, і народ твій простий, і завзятий в труді, в науці, тож живи і квітуй, славне місто моє Кременчук, так живи, розквітай, Кременчук мій улюблений край. Коли вперше зустріла тебе, покохала душею всією, славне місто моє Кременчук, над Дніпром, над рікою твоєю, Кременчук, Кременчук, ти є крази й дорожні машини, Кременчук, Кременчук, і сади, і ліси, і долини, і народ твій простий, і завзятий в труді і в науці, тож живи і квітуй, славне місто моє Кременчук, так живи, розквітай, Кременчук мій улюблений край. Кременчук, Кременчук,
Ми, учні восьмого Б класу, прибираємо територію вулиці Кучма. Ми тут живемо і тому прибираємо, ну, щоб було чисто.
Кременчук, і сади, і ліси, і долини, і народ твій простий, і завзятий в труді, в науці, тож живи і квітуй, славне місто моє Кременчук, так живи, розквітай, Кременчук мій улюблений край.
Убираем улицу Кучмы.
Так живи, розквітай, Кременчук мій улюблений край.
Ми прибираємо школу, робимо її чистою. Ось дивіться.
В нашому місті триває двомісячник чистоти. Ми восьмий клас прибрали на вулиці Кучми. Зараз ми прибираємо територію нашої школи. Ми хочемо зробити все чистим.
Сьогодні перше квітня, і ми сьомий Б клас прибираємо біля нашої школи. Е, тому що ми тут живемо, ми тут е, граємо, ми тут вчимося. І тому е, хочемо підтримати чистоту біля школи.
Шостого класу сьогодні прибираємо територію е, в останній день навчання. Було чисте довкілля біля школи, щоб ми, щоб нам було приємно і, всі, і всім учням нашої школи дивитися на нашу прекрасну школу. І, ну, і жителям нашого першого заносу.